Я робила костюм за мотивами фільму «Дюна. Частина друга». Це костюм превелебної матері леді Джесіки. Костюм створювався приблизно півроку. На нього пішло багато-багато годин на вишивку, на оздоблення, на створення бронзового намиста. Бронзове намисто створено повністю з металевих намистиночок, з металевої фурнітури. Воно важке, масивне. Так, багато-багато часу пішло на те, щоб там кожну ниточку нанизати, кожну бісеринку нанизати і е, зробити так, щоб це виглядало точно як в фільмі, тобто відтворити ось цю прикрасу. Е, з цієї прикраси і почався цей костюм. Він складається з декількох шарів, це там сукня, зверху накидка, ще головний убір, і на, вже на головному уборі е, така хустка, також двошарова хустка, костюм дуже важкий, е, фізично просто матеріали важкі, і ще там багато оздоблення з металевих ланцюжків, теж п'ятнадцять метрів металевого ланцюжка пішло, щоб оздобити по краям, пришити оце все, щоб відтворити костюм повністю, як це зробили художники по костюмах у фільмі. Цей костюм я підготувала на великий всеукраїнський фестиваль, який відбувався в Одесі. Це фестиваль присвячений саме костюмованому перевтіленню, на якому основною вимогою була це загальна схожість з персонажем з художнього твору та якість виконання костюму, деталізація і акторська відіграш. В Златопільській громаді вже багато років існує косплей-спільнота, вона з кожним роком розширюється і отримує нові визнання, нові здобутки. Це Марина Губанова на харківському конкурсі весні, навесні здобула друге місце в конкурсі костюма. В Одесі перше місце на всеукраїнському конкурсі отримала я. І з Полтави ось нещодавно привезли дівчата Марина Губанова та Марина Павленко. Також перше місце, але вже тепер в номінації «Парне дефіле» вони вдвох виступали, вони зробили класний номер, відіграли його суперово і отримали, здобули перше місце, що ну, радує мене як представницю косплей-спільноти.
Ми виступаємо під псевдонімами Птаха та Сирочок. Ми в косплеї вже близько семи років.
Це така не перша перемога на подібного роду фестивалях.
У нас були персонажі з аніме «Останній Серафим». У мене був, був Феріт Баторі, у Марини був, була, точніше, Крул Цепеш. Цей раз ми їх просто купляли та робили реквізит для виступу, але здебільшого ми робимо своїми руками костюми, тобто шиємо, фарбуємо, там, ліпимо будь-які деталі.
Так, людям дуже сподобалося. Не дивлячись на те, що після фестивалю о, були від деяких людей скарги, що хтось там посів перше місце, комусь не сподобалось якесь місце, але з приводу нас взагалі <laughs> жодних сумнівів. Всім все сподобалось дуже. Люди дуже добре відреагували, з нами дуже багато фотографувалися.
В мене був образ Окаруна з аніме Дандадан. Ми робили з другом гумористичне дефіле. Так, це був мій перший досвід виступів. До цього я не виступав ніколи. Аудиторії подобалось, всі сміялися. Це було те, що, чого ми хотіли добитися.
Мій псевдонім Євангеліон, я косплеєрка з Харкова. І якраз таки на заході, де була Птаха, Сирочок та Лекюарт, я була ведучою. Насправді я ще й ставила дефіле, де брав участь Лекюарт, оце саме гумористичне. Ось, і я що можу сказати, полтавська аудиторія дуже тепло прийняла наших учасників, і дійсно вони дуже заслужено отримали свої місця. Насправді вони дуже мені допомагали і мене підтримували, тому у нас були дуже позитивні враження, і златопільців дуже тепло приймають на фестивалях зазвичай.
Розвиток нашої косплей-спільноти, він полягає не лише в тому, що ми їздимо по Україні та займаємо різні призові місця. Ми працюємо над тим, щоб і в нашій громаді ріст та розвивався фестиваль для молоді «Покефест». Зараз ми також готуємося до нього, маємо заявки конкурсантів з різних міст України, тобто люди приїдуть продемонструвати свої костюми вже на нашій локації.